Семінар-практикум на тему «Холістична медицина, професійна медична кінезіологія», ініційований Українською асоціацією прикладної кінезіології, заплановано в Дубаї з десятого по дванадцяте лютого. На попередній семінар, який відбувся у листопаді, також в Дубаї з'їхалися лікарі майже з усіх куточків світу, щоб перейняти передовий досвід наших лікарів-співвітчизників. Як це відбувалося, звідалася наша знімальна група.
Скажіть, будь ласка, які основні питання кінезіології ви сьогодні розглядали?
Багато наших колег приїхали сюди з багатьох країн, тому що саме це направлення медицини сьогодні хвилює дуже багатьох людей, і пацієнтів, і лікарів, тому що ми маємо дуже-дуже гарні результати, коли ми лікуємо з принципів прикладної кінезіології. Що таке прикладна кінезіологія? Це наука, яка вивчає організм людини з холістичних позицій, цілісно. Тобто ми не розподіляємо людину на частки, на органи, на системи. Всю систему організму людини ми е, сприяємо цілком. І коли до нас приходить пацієнт з якимись проблемами, він е, має біль десь у коліні, у голові, у, мабуть, в якомусь органі, то ми не лікуємо цей орган. Ми вимагаємось знайти то місце, яке стало причиною. І це ми можемо зробити, тому що ми діагностуємо функціональні зв'язки в організмі, і ми діагностуємо ті зв'язки, які зараз у цьому пацієнті не функціонують. Як говорять класики медицини, хто гарно діагностує, той гарно лікує.
У дві тисячі двадцять першому році Гліб Кердогло подарував світу скарбницю досвіду своїх власних напрацювань та його колег. Посібник «Мануальне м'язове тестування. Клінічний атлас».
Скажіть, будь ласка, з якої країни ви приїхали на сьогоднішню конференцію?
А, добрий день. Взагалі-то я харків'янка, українка, але приїхала зараз у Болгарію, бо мешкаю з чоловіком там.
А які ваші враження від першого дня на цій конференції?
Я вже бачу, що ті очікування, які були, вони мають здійснитися обов'язково.
Бо що стосовно першого дня навчання, я бачу високий професіоналізм викладачів, я бачу високу, високий рівень аудиторії. І ну, мені вже все подобається. <laughs> І очікую ще більшого.
Скажіть, будь ласка, що за подія зібрала в цьому залі на конференції цих всіх людей, яких ми бачили сьогодні?
Сьогодні дійсно неймовірна подія. До Еміратів приїхали люди зі всього світу. Від Австралії, Нової Зеландії, Казахстану, Америки. Це просто е, неймовірно, тому що вони сюди приїхали не відпочивати, як це буває зазвичай. Вони сюди приїхали навчатись, навчатись у українців. Ми пишаємось тим, що ми можемо навчати людей, які приїжджають зі всього світу, які мають свій особистий, власний, неймовірно великий досвід, але ж нам є що їм запропонувати. В нас є медичні центри, у яких ми роками, навіть десятиріччями, наробляли досвід. Досвід медичної реабілітації, досвід прикладної кінезіології. І сьогодні ми розповідаємо про це у різних куточках нашої планети. Ми проводимо семінари навчання у Європі, в Азії, на Близькому Сході і сьогодні у Дубаї. Але ж е, жодного разу до нас не приїжджала така представницька аудиторія, тому що є і Кувейт, і Ірак, і ну, дуже багато екзотичних країн, і Марокко, навіть про які ми не знаємо, де вони знаходяться, а в нас є звідти курсанти. Звичайно, це усі люди, які володіють російською мовою, на жаль, не українською поки що, але ж російською, це міжнародна поки що, на жаль, мова. І ми навчаємо їх тому, що самі, самі застосовуємо у практиці, і ефективність цих методик доведена нашими пацієнтами. І сьогодні це перший семінар. Він проходить у колаборації з нашими колегами, які вже працюють тут, у Дубаї. І ми сподіваємося, що найближчими роками ми зможемо зробити такий великий навчальний курс, де будемо навчати колег з інших країн, з Еміратів. І будуть приїжджати інші наші колеги з України, які теж зможуть поділитися своїм неймовірним, унікальним досвідом. Тому що Україна – це унікальна країна з усіх боків. І, можливо, комусь ще здається, що в Україні, можливо, якась там е, трішечки гальмує медицина, трішечки гальмує освіта. Але ж це не так. Коли сьогодні українці поїхали по всьому світу, коли сьогодні українці порівняли, яка освіта, Яке обслуговування, який сервіс, яка медицина є у нас, і яка вона є у Європі, у Швейцарії, у Німеччині, у будь-яких інших країнах, вони зрозуміли, що краще України нічого немає.